Всім привіт! Ви на каналі Персидські котики, і в цьому відео я хочу вам розказати і показати про запалення у кішки і як ми будемо його лікувати. В цьому шприцові набран антибіотик на три дня. І пішли до кішки, буду розказувати, що трапилось. Ось і наша хвора кішка Келі. Чому ми їй даємо антибіотики? Тому що у неї пішли мутні з зеленкуватим відтінком виділення, і це означає, що у неї запалення матки. Тому ми будемо колоти їй три дні антибіотик. Причому вона буде далі кормити своїх кошенят. Я її перевела вже у дім, виділила їй, виділила їй тут свою кімнату з кошенятами, і вона буде вже під моїм присмотром. Також я буду дивитися за кошенятами, щоб у них все було добре, щоб хватало їм їжі. І буду підгодовувати їх сухим молоком спеціальних для вигодовування кошенят від фірми Каніна. Поки що кошенята почувають себе добре, вони активні. Келі також активна, по ній не видно, що вона хворіє. Оце єдиний признак, що у неї виділення, і вона е, почала лизати під е, початком хвоста свого до такого, що у неї вже там утворилася залисина. Тому ми звернулися до ветеринара, і вона нам призначила антибіотик. Це дуже серйозна хвороба, запалення, адже може закінчитися погано, навіть хірургічно, прийдеться робити операцію. Ну, поки що так, будемо надіятися, що антибіотик все ж таки допоможе і у Келі все буде добре. Ось я вже приготувала молочко, так воно виглядає всередину. Те, як розводити молочко, які пропорції мають бути, це є на нашому вже каналі, можете перейти подивитися. І йдемо годувати кошенят. Якщо вони будуть пити молочко, значить вони голодні. Так, зараз будемо пропонувати одному кошеняткові, подивимося, чи воно буде пити молочко. Келі, не заважай! Це ж воно п'є молочко. Так, все заступила вам, нічого не видно.
Так, цьому трошки, іншому також трошки. Кошеняткам тут добре, адже на вулиці похолодало, а в домі в нас нормальна температура для того, щоб їм було тепло і комфортно. Підписуйтесь на наш канал. Всім гарного настрою! Україна переможе! Всім пока!